В бою два місяці тому загинуло четверо бійців тридцятої окремої механізованої бригади з Новограда-Волинського. Про смерть військових рідним повідомили самі ДНРівці і навіть прислали відео з убитими вояками.
І написала на третій хвилині, дивіться, таке-то, там лежить ваш брат.
Родичі своїх опізнали, натомість командування бригади й досі від бійців відхрещується.
Дзвонили в штаб, сказали, нема тіла, нема діла.
Їх немає в жодних списках ані серед убитих, ані в зниклих безвісті.
Это человек, убежденный укрнация. Только они носят в бой такие повязки. Он пришел на землю Новороссии. Он нашел свою смерть. Ну вот еще один завоеватель Новороссии. Вот смотрите, это убежденные, они не боятся. Они спрыгнули танка, пошли завоевывать наш блокпост. Они здесь остались.
Це шокуюче відео зняли самі сепаратисти.
Интернет-канал «Новороссия», подразделение легендарного «Моторола».
Донецька область, блокпост під Сніжним. шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого тут загинуло четверо військових тридцятої окремої механізованої бригади з Новограда-Волинського.
Он каждый день выходил на связь с мамой и с братом. Мама ему позвонила, спросила, как ты? Он сказал, мама, сейчас не могу говорить, и бросил трубку. И буквально через полтора часа позвонили уже ДНРовцы и сказали.
Мама кричит, плачет, брата убили, позвонили с его телефона, сказали, что гражданочка, ваш сын убит, приезжайте, его забирайте.
Так сповістили чотири родини цих загиблих бійців.
Он свой выбор сделал. Он только что погиб. Да. Донецкая Народная Республика, ополченец.
Вони мені скинули відео, на якому я опізнала свого брата, там мені написали на третій хвилині, дивіться, таке-то, там лежить ваш брат.
Был блокпост, стояли, проверяли, порядок держали. Эти приехали твари, блядь, начали бомбить наши города.
Вот. Это представитель правого сектора.
Это Степанюк Владимир,
Смотрим.
наш брат.
Повязка.
Рідні впізнали своїх близьких. Це відео вивчили вже по секундах і також по секундах самі встановлювали, що трапилось на цьому блокпосту. Про їхнє розслідування за мить. Добре, ви сюди прийшли, що вам тут сказали?
Даних немає.
І це вже скільки, шостого числа ми ходимо в штаб дивізії, і досі їх немає ні в яких списках взагалі. Подавали інформацію в АТО, також сказали, що ніде їх немає ні в яких списках.
Уявіть, минуло два місяці, є відео, а керівництво тридцятої бригади й досі не може внести хлопців бодай до списків зниклих безвісти.
Получается, и в Новограде в штаб дивизии ходили, Ну, мы постоянно туда ходим, как бы информации у них как бы таковой нет. Вот, в военкомат ходили, тоже нету. Я уже как бы и, ну, тут в Киеве заявление написал в прокуратуру.
Також військова прокуратура отримала й журналістський запит від люстратора. Чекаємо на відповідь.
І от дружині що сказати, чи тим дітям сказати, що він пропав безвісті, чи що. І ми не можемо зрозуміти, для чого це робиться. Щоб їх взагалі списати. Тому що дзвонили в штаб, сказали, нема тіла, ну як говорять, нема діла.
Ми запитали в речника Ради нацбезпеки, як повинні були задокументувати смерть військових.
За підсумками кожного робочого дня в установлений час, який встановлюється керівництвом штабу АТО, всі командири мають подати списки загиблих або поранених бійців.
Уточнюємо, хто перший подає інформацію про смерть бійців.
Спочатку командир взводу, командир роти, командир батальйону, командир бригади, керівництво штабу АТО і в Київ.
Схема доволі проста. Прізвища командирів, хто просто не виконав свій обов'язок за кілька хвилин.
То есть, в принципе, любой командир должен всегда заботиться о том, чтобы все его солдаты вернулись, все его подчиненные, мертвые, живые, по кускам, но вернулись в часть. Это вообще такая военная традиция.
А те, що зараз відбувається, пан Арестович вважає звичайною халатністю. Інформацію про останні хвилини своїх синів та братів рідні здобували самі. Родина Іванки навіть не знала, що їхній Сергій воює в АТО. Хлопець нікому не казав, щоб не хвилювати близьких.
Ми узнали про це в день його смерті, коли в дев'ять ранку ми йому позвонили і почули стрільбу. Він сказав: ой, знов почалось, і в дванадцять часов вже його вбили.
Зі сторони Степановки вони йшли. Їм сказали зайняти блокпост, там нікого немає, що дев'яносто п'ята збила цей блокпост, і вони йшли на той блокпост.
Пункт призначення був приблизно біля селища Бражино, неподалік від сорок третього терикону. Це десь сім кілометрів від Сніжного.
Нам розказували, що вони їхали на Б М П в розслабленому віді, вони ці автомати, вони не дивились по сторонам, бо їм сказали, блокпост чистий, там нікого немає, вам просто треба зайняти висоту. І вони їхали, вони навіть не думали про те, що там може бути якась засада, що там може хтось бути.
Там йшло два танка, три Б М П, вів колону майор цей Васюк.
Була людина на цьому блокпості, яка махнула, якраз як Б М П це пересікало цей блокпост, почався обстріл. Брат мій якраз попав під снайперську позицію, його, ну як нам розказували, його вбив снайпер. Ще був Ломачук Іван, його також снайпер застрілив.
Почалась несподівана для наших військових та надзвичайно жорстока бійня.
Один танк, ми вже вияснили, пішов по прямій, другий розвернувся в кукурузу, ні одного вистрілу не було. Оце тільки перша Б М П, де наші сиділи, знайшли оператора-наводчика, що він почав стріляти і розбив там завушка зенітну цю установку. Всі стрибнули в праву сторону.
Там ранили вот этого Юру Чечета, и мой брат, это уже со слов пацанов, мой брат выскочил с окопа, И хотел его как бы забрать.
Человек, который там был, он сказал, что если бы он не вылез из окопа, не начал его там доставать, он бы, как бы был бы еще живой.
Саме в цю мить Володимира Степанюка поранили. Водночас колона почала відходити. Загалом бій був короткий – хвилин двадцять. Бійців просто покинули.
Ну, тупо їх оставили. Те, що їх оставили, ну ще й притом ранених. Там, в принципі, боже, могли б закрити і витягнути, але ніхто їх навіть не питався звідти людях. Ну ладно, солдати таке, ну офіцери, оце в мене вбиває. Що робили офіцери?
Так, это тот самый блокпост, разбитая техника укров. В этом блокпосту.
Вот здесь, вот Б М П, вот там стояла Б М П, расстреливала тут. Людей наших, двое человек погибло. С танка выскочили и начали.
То есть это убежденные нацики, которые не побоялись, выскочили с танка, пошли в атаку.
И в итоге они начали отсюда разворачивать колонну и уходить полностью просеком туда.
Их уже просто-напросто застрелили там уже на месте, потому что они оба были ранены, они уже бежать не могли.
Рідні певні, саме через відвагу хлопців ДНРівці й повідомили близьким. І навіть погодились зробити щось на зразок братської могили. Списки загиблих рідні змогли розшукати поки тільки в інтернеті. Юрій Чечет, сорок два роки, в нього залишилась дружина та двоє неповнолітніх дітей. Іван Ломачук, двадцять три роки, Володимир Степанюк, сорок років, Сергій Півоварчук, двадцять вісім років.
Разговаривал с ротным Маланюком Андреем, он сказал, что они как бы в бой шли. Ну, пацаны говорят, что им сказали просто занять, а получается, что они пришли в засаду.
Виходить, керівництво знало про сепаратистів на блокпосту. Отже, перший командир – ротний Андрій Маланюк. Але його в тому бою не було. Далі.
Комбриг Нестеренко віддав наказ е, комбату Карпенко, і вже Карпенко, в свою чергу, віддав наказ майору, хто йшов з ними в бій. Івасюк майор.
Маланюк говорит, что он э, лично подал первый день списки без вести пропавшие, а подал, я так понимаю, Карпенку. На второй день он говорит, типа, видео, когда увидел, сразу же списки подал, что они погибли там. Вот. А куда дальше списки пошли, ну, никто не знает. То есть там еще есть Нестеренко тоже, полковник. Как бы, вот на этом кругу все оно там за... зависло.
Сергій Карпенко, командир батальйону, та Олександр Нестеренко, на той час командир бригади.
Мы уже сами понимаем, что тела мы забирать будем своим ходом. На экспертизу мы будем тоже своим ходом, потому что они тут никто ничего не делает. Мы изначально хотим просто глянуть в глаза человеку, который отдал приказ. Во-первых, когда пускал их на верную смерть. Во-вторых, чтобы они все были наказаны.
Дуже боляче. Він герой для нас, а для нього нічого ніхто не робить.
Для нас герой був і завжди ним залишиться. Він віддав Україні своє життя, а Україна що для нього зробила?
Людей за людей не считают или что. Мы, получается, как третий сорт или что. Ну, они набрали ребят, да, защищать Родину. Ответственности, получается, они не хотят нести.
Військовий аналітик Олексій Арестович каже, що питань з убитими в АТО наразі більше, аніж відповідей. Всі дієві механізми повністю порушені, адже в нас не війна, а антитерористична операція.
Пропал человек, пропал, не вернулся. Сколько ему? Месяц нету дома. Есть свидетельство, что он погиб в бою. Это уголовное дело. Нету нормативно-правовой базы. То есть у нас де-факто война, и де-факто все развернуто по войне, а де-юре никто не знает, как это регулировать нормативно-правово. Он регулирует по случаю.
Військова прокуратура Донецького гарнізону за матеріалами службового розслідування Головного управління військової служби правопорядку відкрила кримінальне провадження за частиною третьою статті чотириста двадцять шість Кримінального кодексу України за фактом бездіяльності військових службових осіб зазначеної військової частини.
Якщо вину військових командирів доведуть, їм загрожують до десяти років в'язниці. Прізвища відомі. Відповідальність за списки несуть всього чотири військовослужбовці. Майор Івасюк був старшим у цій колоні. Ротний Маланюк, в його роті загинули хлопці. Комбат Карпенко та комбриг Нестеренко. Ми вимагаємо ретельно перевірити, хто з цих осіб не виконав свої службові обов'язки.